Ремонт – це доволі дороговартісний процес, тому дуже часто замовники хочуть зекономити свій бюджет і просять зробити якомога дешевше. В цьому відео ми розповімо вам, на чому, на нашу думку, не варто було б економити в ході виконання ремонту будинку. Найважливіший момент, на чому не варто економити, ми розповімо в кінці цього відео. Обов'язково додивіться до кінця. З вами NsdGroup. Починаємо. Одна з речей, про які ми вже неоднократно говорили в наших відео, на чому не варто, або, я скажу так, категорично заборонено економити, це електрика. І окрім кабелю, потрібно обов'язково звертати увагу на якість автоматичних вимикачів і фурнітуру купувати тільки перевірених виробників. Більш детально на цю тему ми говорили у попередньому відео. Наступна річ, на якій не варто економити, це сантехніка. Ми рекомендуємо використовувати для монтажу сантехнічних приборів пресові системи. Звичайно, вони більш дороговартісні, але вони більш довговічні, виробники на них дають багаторічну гарантію і, що саме головне, завдяки ним максимально уникаємо людського фактору в ході монтажу. Також, ну, звичайно, ми рекомендуємо використовувати сантехнічні прибори тільки перевірених виробників, починаючи від приборних кранів, закінчуючи душовими кабінами, унітази і так далі.
Особливу увагу потрібно звернути на речі, до яких потім не буде доступу, такі як інсталяції, теплі підлоги та інші.
Та й взагалі не варто економити на матеріалах для оздоблення стін, стель, підлог, будь-що. Краще зверніться до професіоналів за рекомендаціями. Ну якщо вже ми на цьому об'єкті, хочу звернути обов'язково вашу увагу на якість натяжних стель. Не беріть найдешевшу плівку, щоб через пару років вона не стала твердою та не потріскалась. І нарешті переходимо до найголовнішого, на чому точно не варто економити, це професійні і відповідальні майстри, які виконують свою роботу вчасно і якісно. Шукаєте саме таких майстрів? Тоді переходьте до нас на сайт та отримайте безкоштовну консультацію по вашому індивідуальному питанню. Посилання, як завжди, під відео. Сподіваюсь, це відео було, як завжди, корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал. З вами були NsdGroup. До зустрічі!